Вітаю, друзі! Ви на каналі Смакуй життя зі Світланою Міхальчук. Сьогодні ми поговоримо про свята. Наближається пора, коли в кожній родині буде «Не чіпай! Це не Новий рік! Треба все з'їсти, воно ж спортиться!» Знайомо, правда? Сьогодні я хочу запропонувати вам салат, який в нашій родині називається панська шубка. Як ви бачите, інгредієнти такі самі, як на звичайну шубу. Єдина різниця, замість оселедця ми беремо червону рибку. Я використовую домашній майонез, а для прикрашання я буду використовувати ікру. Єдина різниця – це сервування та подача цього салату. Шуба відноситься до салатів шарових, займає багато місця в холодильнику, і коли хочеться з'їсти ложечку, ми порушуємо всю красу, яку створювали. Тому ми переходимо в стаканчики. Все те саме, але збираємо салат буквально за декілька хвилин. Ну що, поїхали? Перший слой – картопля. Домашній майонез. Він, бачите, трішечки рідкий, але мені цього і потрібно. Далі морква. І на моркву викладаємо порізану червону рибку. Замість червоної риби можна скористатися звичайним оселедцем, а якщо ви не хочете витрачати на цей час, можна купити одразу оселедці шматочки, які продаються в олії, і це не буде займати багато часу. Овочі, які ви відварили, почистили, натерли, декілька днів можна зберігати в холодильнику в контейнерах під кришкою, вони не будуть завітрюватися. Тож приготування самого салату не займе багато часу. Можна трішечки додати майонезу. Він не шкідливий, він домашній.
Можна трішечки розгрести. Знову слой картоплі невеличкий. Я знаю, що дехто робить шубу з яблуками, дехто робить шубу з яйцем, хтось маринує лук до оселедця, хтось не маринує. Є суперечки, якої кількості і як саме викладаються шари на цей салат. Слухайте, це взагалі не тема для війни, таких кухонних війн. В стаканчику все буде виглядати гарно, і як би ви не поклали ці слої, все буде чудово. Залишилось прикрасити, відправити в холодильник, щоб трішечки просякнувся. А, просякнувся майонезом наш салатик. Прикрашати можна на власний смак та розсуд, або не прикрашати взагалі. Якщо вам потрібно, щоб такий салатик постояв декілька хвилин в холодильнику, просто накриваєте харчовою плівкою і під резиночку. А, все, пару хвилин, готово, можна смакувати і не порушувати порядок в холодильнику. А від мене, як завжди, смакуйте життя, цінуйте кожну його мить, вірте в Зе Се У, вірте в нашу перемогу. Все буде Україна! І з Новим роком!